Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді безпровідна точка доступу від T P-Link E A P шістсот десять. З цим девайсом ви можете побудувати велику Wi-Fi мережу з потужним сигналом без мертвих зон і провисань. Давайте подивимося поближче. А з вами Яна, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! T P-Link E A P шістсот десять – це стельова точка доступу з підтримкою нового діапазону Wi-Fi шість. Вона забезпечує передачу даних зі швидкістю до п'ятсот сімдесяти чотирьох мегабіт на секунду на частоті два і чотири гігагерци і тисячу двісті один мегабіт на секунду на п'ять гігагерц. Загальна швидкість Wi-Fi до тисячі сімсот сімдесяти п'яти мегабіт на секунду. Завдяки Wi-Fi шість точка доступу забезпечує більше одночасних підключень на високій швидкості, а технологія Omada S D N допоможе налаштувати централізоване управління усією мережею локально чи через хмару з веб-інтерфейсу або з додатка Omada. Також точка доступу підтримує технологію Omada Mesh, тому зв'язок між пристроями збережеться навіть при відсутності кабельного з'єднання. Також цей девайс забезпечує безшовний роумінг, ваш відео і голосовий зв'язок залишається на висоті навіть при переміщенні між локаціями та перекиданні з однієї точки доступу на іншу. Розумна самоорганізація мережі вибере оптимальний шлях між точками доступу, а самовідновлення дозволить залишитися в мережі, навіть якщо одна з точок доступу вийде з ладу. Технологія PoE Plus полегшує встановлення і підключення. Не доведеться турбуватися про додаткові розетки для адаптера живлення. Також передбачена підтримка стандарту W P A три, що забезпечить підвищений рівень безпеки при підключенні до раніше незахищених публічних Wi-Fi мереж. Тому такі точки доступу будуть ідеальним рішенням для великих просторів, торгових центрів, офісів на будь-яких масштабних об'єктах. Знадобиться лише один роутер, до якого буде підведений кабель і певна кількість таких E A P шістсот десять. Рівномірно розмістити їх, і вся ваша будівля буде з потужним Wi-Fi сигналом без мертвих зон і провисань. Корпус пристрою виконаний з білого пластику. Спереду є тільки один індикатор. З задньої сторони роз'єм Ethernet, живлення та кнопка скиду. В комплекті йде монтажний набір, точку доступу можна повісити як на стелю, так і на стіну. Можна взагалі зашити під стелю. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!